Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у цій останній передачі у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Багато чого цікавого відбулося в українській спільноті у цьому році. Давайте разом побачимо.
Я хочу привітати сьогодні з Новим роком, з Новим роком всіх вас, всіх українців Сербії, всіх, хто є тут і хто тримає тут життя, продовжується. Ми будемо і надалі згадувати наше минуле, наше сьогодення і наше майбутнє. Бо разом ми сила. З Новим роком і най буде Новий рік краще за попередній. Всім мої вітання, великі щирі вітання.
А на початку передачі представимо частину фестивалю дитячої творчості «Веселка», який відбувся чотирнадцятого грудня у Кулі. У Кулі відбулося чарівне свято фестиваль дитячої української творчості «Веселка». В цей день в культурному центрі Кули засяяли прекрасні барви веселки, які є символом цього традиційного цього року вже тринадцятого фестивалю «Веселка». Фестиваль «Веселка» об'єднав дітей зі всіх місцевостей, де проживає українська громада, які разом зі своїми вчителями та мистецькими керівниками наполегливо готувалися до виступу. У першій частині фестивалю «Веселка» відбувся конкурс юних співаків та конкурс декламаторів. Діти розповідали вірші, співали пісні, а для журі нелегким було визначити найкращих виконавців.
Я сонячний промінчик до ланки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч нам і тепліше усім усім було, щоб хоч нам і тепліше усім усім було. Буде мій чарівна степу, венький, венький край, Господь наші всі оселі, завітайте, Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щелим серцем пригорнись.
Ходить гарбуз по городу, плітається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на порі. Осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і до людей привітною була. Віконі доні мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю хати я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Все на світі, як вона, слава радість літа, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як Ісус, залишив йому кров, бо все Бога було й так буде, а ти пливеш у човні, і так спокійно мені є, тебе не течія, ти нічия, ти нічия.
Доброго дня вам усім! Я розкажу вірш про козаків. Що б і хто не звелів, що б і хто не казав, я сьогодні такий український козак. Хоч не маю я вус, хоч на зріст я малий, українські шляхи всі ж мене завели.
Ой ти калино, ой ти малино, ой чому ти не цвіла? О, либонь, бо тебе, червона калино, бистра вода зайняла. Ой ти калино, ой ти малино, ой чому ти не росла? О, либонь, бо тебе, червона калино, бистра вода занесла. Ой, вода грала, мене не займала, не тим, бо ж я не цвіла. Не цвіла я за горя, що мого явора бистра вода зайняла. Зайняла вода, зайняла бистра, покотила на Дунай, а мені калині, бідній сиротині, тяжка туха та печаль. Зайняла вода, зайняла бистра, покотила на ріку, а мені калині, бідній сиротині, тяжка туха до віку.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав. Про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну рідний край, ти ще раз, друже, прилітай.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інче ходитимуть люди, інче кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Спитала птаха в сонця в прозорій вишині, де небо найчистіше, де краще жить мені. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я, коли щасливі птахи, щасливі з ними і я. Спитала квітка в сонця, в, е, де, е, коли мені цвісти, щоб ти для нас тепліше світило з висоти. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я, коли щасливі квіти, щаслив з ними і я. Спитали діти в сонця, як світ нам зберегти, щоб ти е,
Як світ нам зберегти, щоб в злагоді і щастя жили і ми, і ти, а сонце усміхнулось, ми як одна сім'я. Коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щасливий з ними і я.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча виков коротела. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла із собою панночка до балу. Ой, на балі веселая, музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла, байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш утішатись, та по балах у веселих. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.
Таким чудовим, багатим фестивальними заходами був фестиваль «Веселка». Ми у наших наступних передачах продовжимо вам розповідати про веселку.
Не читати, треба трохи погуляти, коломийка козачка, метелиці опака. Хоп, хоп, хопачок, коломия козачок, хоп, хоп, хопачок, коломия козачок. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко, крикнула я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, Ти засни і його чекай, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Усім глядачам Української панорами і, звісно, усім громадянам Республіки Сербії і усім громадянам цього світу бажаю від щирого серця міцного та кріпкого здоров'я, особистого щастя, любови, благополуччя і всього самого найкращого не тільки у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, а й у всіх наступних роках, доки на цьому світі існуємо. Вінчую вас нині у тім новім році, щоби вам щастя стояло на кожнім кроці. Най благодать Божа вас не опускає, дай вам Боже всього, що серце бажає. Вже нова година зачинає бити, дай вам Боже щастя і здоров'я, і многая, многая літ прожити. З Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
У цьогорічному виданні не зустрічаємо з Дідом Морозом, але ми побачимо Святого Миколая. Він відвідав дітей у Кулі і Сремській Митровиці.
A koga vi čekate? Evo nam! Čuo sam vašu pesmu. Tebe znam, imaš plave oči. Aha. A i tebe znam isto, maj. Si bio dobar ove godine? Jesi? Da. Dobro. Jesmo mi tu doneli paketiće? A ako smo doneli, ajde, hoćemo ih podeliti.
Кожного року за давньою українською традицією вшановуємо Святого Миколая Чудотворця. І цього року свято Миколая відбулося у всіх наших осередках. А наша камера побувала у церкві Вознесіння Господнього у Сремській Митровиці, де відбулася програма до Дня Святого Миколая.
Кожного року, так і того року ми святкували Святого Миколая. Святий Миколай прийшов привітати добрі діти, діти, котрі ще молять, діти, котрі приходять до церкви, котрі паламарюють. Ну, слава Богу, кожного місяця маємо по одну дитину, котра приходить до, до церкви, деколи маємо так, що аж не, не стають коло вівтара, деколи по вісім-дев'ять, так що принесли подарунки. Ну, на жаль, того року трохи менше маємо, п'ятдесят шість того року маємо, але також бачимо, що досить є і хворих дітей, котрі, на жаль, нині не могли прийти до, до, ну, до церкви, до привітати Святого Миколая, коляду, е, співати Святому Миколаю і так далі.
Діти декламували вірші і співали пісні, присвячені Святому Миколаю. А Святий Миколай і всі присутні уважно слухали.
Пізно у вечірній час Миколай святий до нас так тихенько приходив, так легенько залишив подарунки і гостинці, наче загадковий птах у солодких ніжних снах. Приходи, не розбуди нікогісінького з нас. І на другий рік прийди, щастя дітям принеси. Дорогенький Миколаю, добрий віснику із раю.
Доđi, dođi, dođi, dođi. Tu, tu, tako. Так, стави руку slobodno. Так.
Падав сніг на поріг, кіт тріпить собі пиріг, поки далі покипить, то пиріг водою тік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Святий Миколай і цього року приніс подарунки дітям, які брали участь у програмі.
Слава Богу на висоті і нам мир людям на землі. Діточки добре. Всюди діти добре. Всюди, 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 всюди. Так що я не можу ніде сказати, що дітей не здали, не вчемні. Слухають вони і маму, і тато трохи деколи більше, деколи менше, але знов все то слухають, і все то тато і мама позабувають, як діточки поростуть, і так.
Святий Миколай завітав і на дитячий фестиваль «Веселка», який відбувся напередодні свята Миколая і приніс всім юним учасникам подарунки, нагородивши їх за старанне навчання української мови, культури і традицій. Подарунки придбала Національна рада української національної меншини. Це свято принесло вірші, пісні, подарунки, а насамперед багато радості для всіх учасників, а також і всіх присутніх на святі.
Я в ім'я е, парафії Вознесіння Господнього бажаю всіма щасливі та благословені свята Рождества Ісуса Христа. Але найважніше, ми маємо, робимо вертепи в нашій традиції, але найважніше, щоб Ісус народив у наших серцях, щоб ми самі почали нове життя, переміняли самі себе, і е, так людина сповідає свою віру і сповідає, що е, дійсно вірує, що Ісус Христос ще народив. Так, так бажаю всім глядач, е, глядачам щасливі та благословені Різдво та Новий рік.
Ярмарок культури та традиції відбувся в початковій школі Йован Попович у Новому Саді. Ось як це виглядало. Міжнародний день прав людини відзначили ярмарком культури та традицій у початковій школі Йован Попович у Новому Саді. Це була нагода для учнів ближче познайомитися один з одним через відповідну церемонію та гастрономічну подорож навколо світу та показати, що дружба не знає кордонів. Це був особливий урок географії, історії, літератури, а також гуманізму. Учні показали, наскільки прекрасне різноманіття, з гордістю представляючи своє коріння – Сербію, Україну, Росію, Італію та далекий Китай. Цей захід, як зазначив директор школи Горан Стеванович, є одним із численних заходів, які школа підтримує, що всі діти мають рівні можливості.
Ovo je jedna od mnogih aktivnosti ško- koje škola realizuje da bi poboljšala bezbednosno okruženje i svako dete ima pravo da se upozna sa kulturama i običajima i tradicijama drugih naroda. Vrlo često se na priredbama kod nas u poslednje vreme deša, dešava da se reprezentuju, pa čak smo imali jednom priliku da se deca obraćaju na dvanaest jezika, odakle nam dolaze sa svih, sa svih strana kontinenata.
Današnjim sajmom kulture i tradicije želimo da pošaljemo poruku da je naša škola mesto gde se spajaju različitosti koja neguje duh zajedništva. Kao što naš poznati pisac Dobrica Erić u pesmi Čudesni svitac kaže: svako srce ima svog svica, svoju livadu i svoj gaj, tako i svako od nas, gde god da živi i gde god da se nalazi, nosi u sebi svoj identitet, kulturu i tradiciju.
Дарій Рашкевич родом з України. Разом зі своїм братом на сьогоднішньому заході він представляв свою країну – Україну.
E, reci mi, odakle dolaziš?
Iz Ukrajine, iz grada Harkov.
Iz Harkova. Kako ti se sviđa ovde u Srbiji?
Baš lepo, sve se sviđa, našao sam puno drugara u školi.
Stvarno. A šta ćete danas da nam predstavite na ovom sajmu tradicije i kulture?
Mi ćemo predstaviti Ukrajinu, zastavu, nacionalno jelo i kulturu.
Ja se zovem Nestor Raškević. Rodio sam u Ukrajini, u gradu Харков.
Kako je tebi ovde u Srbiji?
U Srbiji je dobro. To dobra škola i ja dobro tu živim. Pa.
Koji si ti razred?
A peti jedan.
Peti razred. Aha, reci mi, a šta ćete vi danas da predstavite? Šta se tebi ovde najviše sviđa na ovom sajmu kulture i tradicije?
Danas mi ćemo da predstavimo prezentaciju o Ukrajini. A sviđa mi da tu ima jako mnogo učenika iz raznih država.
A šta još ima? Koje, koje sve drugari još će da predstave? Koje sve zemlje će još da se predstave?
A tu će da predstavi Italija, Kina, Rusija i Ukrajina.
Олександра Марухненко родом з Росії. І на сьогоднішньому заході вона представила Росію. Odakle dolaziš?
A, dolazim iz Rusije, iz Sibira, Tomsk, grad.
I koliko si ti već dugo ovde u Srbiji?
Otprilike sam šest godina, malo više.
A reci mi, kako ti se sviđa ovde u Srbiji?
A, pa malo je čudno, ali ovaj, lepo i narod je lep i dobro su me dočekali ovde.
Ha, se puno razlikuje, jel imaš puno drugara, jesi našla ovde puno drugara?
Pa, uglavnom imam drugare iz Rusije i Ukrajine najviše, a imam malo iz Srbije. Meni su porodice ovaj, pomešane i Rusije i Ukrajine. Tako.
To je baš lepo. I jel si učila ukrajinski?
A, da, pokušala sam da učim, ovaj, malo mi ide, ali bolje razumem nego što pričam.
Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду був гостем цього гарного заходу, де наймолодший гурт співав пісень українською мовою та танцював.
Mi ćemo pevati dve pesme. Ja ću recitovati jednu, igrat ćemo folklor.
I jel ti se sviđa ovaj sajam?
Da.
A i šta si sve, šta zanimljivo ovde ima? Šta, šta, šta su sve mogli ovde da vide?
Pa drugu decu kako nastupaju na ukrajinskom i kako oni znaju da pevaju, da recituju.
A koji si ti razred?
Četvrti.
Jel ti ne ideš u ovu školu?
Ne.
A, dobro, ti se sviđa ova škola?
Da.
Як тебе звати?
Тимур.
Тимур. Добре, Тимуре, скажеш мені, що ти, скільки тобі років? Скільки маєш років? П'ять? Шість? Ой, який ти великий. Боже мій. А скажеш ти мені, що ти сьогодні будеш тут робити?
Ейти і танцювати, і грати, і ем, конфети.
Ярмарок культури та традицій було організовано в рамках проекту «Підтримка Європейського Союзу в управлінні міграцією в Сербії», покращення можливостей прийому, послуг, захисту та доступу до освіти, який реалізується Міністерством освіти у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Бажаю вам Божого благословення, що радість Божа зійшла би на нас, щоб всі ми трохи стихомирили і щоб ми були та й діти.
А чи є ще що, що хочете, може, нам сказати, може, що нешто важливо?
Деколи Богові помолити, подякувати за те все, що маємо. І не біймося. Крок наперед, і все буде як треба.
Дякуємо вам, шановні глядачі, що були з нами і в цьому році. Надіємося, що ми виконали ваші очікування. Намагатимемось бути ще кращими. Дякуємо і цілій команді, у тому числі режисерам, продюсерам, операторам, камерам, монтажерам, звукооператорам, візажистам, костюмографам і всім іншим, які стараються, щоб наша передача завжди виходила у ефір так, як потрібно. Вітаємо вас напередодні Різдвяних свят і зустрінемося у Українській панорамі наступної неділі, де представимо вітання і передачу у різдвяному дусі. З наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком!